В ефірі новини середи 28 лютого, і сьогодні у випуску ви побачите. Росіяни посилили обстріли Середино-Будської громади. Яка ситуація в громаді зараз? Плетуть сітки, в'яжуть шкарпетки та допомагають шпиталю. Як працюють ямпільські волонтери? На Сумщині в останню путь провели поліцейську Оксану Новик, яка загинула внаслідок ворожого обстрілу. Росіяни посилили обстріли прикордонних населених пунктів Шосткинського району. За минулу добу під вогнем ворога були 13 населених пунктів, інформує оперативне командування «Північ». У Середина-Будській громаді ворог обстріляв місто Середина Буда, було 28 приходів з міномету, один вибух дрону «Камікадзе» та 14 приходів з РСЗВ. Також були обстріляні села Гаврилова, Слобода, Прогрес, Порохонь, Стара та Нова Гута, Велика Берізка. У Дружбівській громаді ворог гатив по Чуйківці, по ній з літака було випущено 11 некерованих ракет. У Зноб-Новгородській громаді постраждали села Зноб-Трубчевська та Стягайлівка. По ним били з мінометів та РСЗВ. У Есманській громаді росіяни скинули одну керовану авіабомбу на Пустогород, а у Шалигінській били по центру громади. Було 29 приходів зі ствольної артилерії. Безпекова ситуація на прикордонні Шосткинського району протягом останніх днів значно загострилась. Населені пункти потерпають від постійних обстрілів. Ворог веде прицільний вогонь по житлових будинках. Починаючи з понеділка 26 лютого, ворог без перестанку обстрілює прикордонні Середину-Будську та Зноб-Новгородську громади. Дві останні доби жителі навколишніх населених пунктів практично не спали. Як повідомляє наш кореспондент з місця подій Сергій Солдатов, сьогодні обстрілів було трохи менше, аніж у понеділок та вівторок.
Дуже вчора і позавчора 2 дні нашу громаду, Середино-Будську, орки не залишали в покої. Якщо порівнювати з двома минулими днями, то сьогодні більш-менш спокійно, але час від часу також лунали вибухи, прилітало.
Після обстрілів виникли пожежі. У Середина-Буді згорів будинок, у селі Велика Берізка згоріли господарські споруди.
Вчора орки обстріляли село Велику Берізку, була перебита лінія електропередач. Наразі на цю годину половину цього села залишається без світла. Згорів сарай, вже пошкоджений місцевий медпункт і також приватні будинки.
місцевих жителів.
Окрім того, внаслідок прильотів у Середина-Буді пошкоджено газопровід. Фахівці працювали над відновленням газопостачання для населення. Загалом ситуація на прикордонні залишається дуже напруженою. Плетуть сітки, в'яжуть шкарпетки та допомагають шпиталю. Як працюють ямпільські волонтери, які згуртувались навколо місцевої бібліотеки, бачили наші кореспонденти. Збираються щоденно, щоб допомагати армії. На базі комунального закладу Ямпільська публічна бібліотека вже 1,5 роки діє волонтерський центр. Тут плетуть маскувальні сітки та килимки, в'яжуть шкарпетки та балаклави, розповідає жителька селища Тетяна.
Волонтерський рух тут організувався у жовтні 22-го року. Засновником була наша Оля Басараб. Перше, що вона нас сюди запросила, це була майстер-клас в'язати балаклави хлопцям. А потім так от пішло, пішло все. І ми почали вже сітки в'язати, вже передавали і азовцям, і на Запоріжжя, і нашим хлопцям, які із Ямполя в нас служать, на всякі, ну, на різні напрямки передавали. І тут багато в нас, які хлопці у нас тут знаходяться, приходять. От у нас жіночки зустрічають їх, питають, чи треба сітки. Ой, треба. Ну і під заказ плетемо ті сітки. Наш танкіст тут є, Гена. Ми так його полюбляємо, він до нас тут приходить, як приїжджає. Ми йому вже, мабуть, 3 рази давали сітки, що бо горять вони на його танку. І там була така історія, що він був поранений, ну, сітка згоріла в його. Ну, ми дуже щасливі і раді, що він живий, що він здоровий.
За словами жінки, плетіння сіток – це нелегка праця, яка потребує зусиль багатьох людей. Хтось плете сітки у центрі, а хтось вдома для них готує матеріал.
Це приходять рулони нам такої тканини, і вона сидить вночі і допізна вечором, і вона нас так виручає. Це Тетяна Миколаївна Бакумова. Хай Бог дає здоров'ячка, і внучечка там їй допомагає. Вже швидко все робить. Так що вона справляється, от привезуть їй в обіди, і вже на другий день вранці вона нам декілька мішків вже привозить тої тканини порізаної.
2 місяці тому до ямпільських волонтерів долучилась і Тетяна, яка переїхала з Глухова. Дівчина говорить, що вони вже почали плести сітки більш яскравих кольорів, які знадобляться військовим у весняний період.
Вже ми перейшли на весняні кольори, плетемо, вплітаючи зелену тканину, коричневу, десь чорненьку додаємо. Кожна сітка, вона чарівна, тому що коли плетемо, молимося, та є такий дух у нас до перемоги.
Ямпільчанка Людмила розповідає, що робочих рук у центрі завжди вистачає, але волонтери залежні від пожертв ямпільчан. Тут збирають від населення речі та нитки, а також гроші на закупівлю матеріалів. На ці потреби мешканці громади вже зібрали більше 250 тисяч гривень.
У нас робочий день починається о 10 годині ранку і продовжується до 14 години дня. В основному заходять жінки, приходять брати пряжу для в'язання шкарпеток і головних уборів, приносять коврики, допомагають хто чим може. Приносять просто допомогу у вигляді тканини чи фінансову допомогу, хто скільки може. Є такі талановиті жінки, що приносять прямо шедеври рукоділля. Такі шкарпетки, що приємно брати в руки, не тільки їх одягати на ноги. Є такі рукодільниці, які приносять шедеври коврики. Є жіночки, які виготовляють такі оберіги, ангелочки і мотаночки, які хлопці залюбки беруть і, ну, мабуть, таки ж надіються, що це їх убереже, так само, як і ми надіємось.
Жителька Ямполя Наталія розповідає, що їх волонтерський центр співпрацює з одним з військових шпиталів. Туди постійно відправляють спеціальну білизну.
В госпитале у нас Суска работает военным врачом. Женщина, она там работает в этом госпитале, мы ей прямо отсылаем именные посылки. Мы шьем трусы на липучках с двух половинок для тяжело раненых лежачих. Подушечки в форме косточки, такие маленькие подушечки в форме косточки. Мы наполняем их холофайбером, и це все на госпіталь. Постели мы собираем для у кого є лишние, то хай приносять постели. Мы отправляем их все на госпиталь. Если приносят ткани такие светлые, то шием сами наволочки и простыни. В'яжем килимки крючками, які приносять непотрібні речі. Ми їх ріжемо і плетемо коврики.
Долучитись до волонтерів може кожен мешканець Ямпільської громади. Якщо у вас є час і бажання працювати, то вас чекають у волонтерському центрі. Якщо ні, то ви завжди можете допомогти матеріалами чи грошима. Сторічний ювілей відзначив житель Глухова Єгор Дмитрієв. Він пережив німецький концтабір під час Другої світової війни, але зміг повернутись додому і створити тут велику родину. Зі святом довгожителя вітали діти, онуки та правнуки, завітало й керівництво громади та району.
Уряд передав фонду держмайна глухівський кар'єр кварцитів, що належав російському олігарху Олегу Дерипасці. Вартість майна оцінюють у 5 мільйонів гривень. Загалом на користь держави передали 350 об'єктів власності Дерипаски. Це понад 2 мільярди гривень і важливий крок для України.
Він безпосередньо причетний до воєнних злочинів, які чинить Російська Федерація, вбивств мирних громадян та руйнування українських міст. Адже саме його холдинг серед тих, хто забезпечує сировиною ворожий оборонно-промисловий комплекс. З цієї сировини, в тому числі українського походження, виготовляють зброю, з якою сьогодні вбивають українців.
Раніше в лютому СБУ затримала директора глухівського кар'єру кварцитів та куратора цієї установи, громадянина України, який 3 роки тому отримав посвідку на проживання в Росії. На Сумщині в останню путь провели поліцейську Оксану Новик, яка загинула внаслідок ворожого обстрілу. Вона разом із колегами фіксували наслідки удару росіян у селі Хотінь, коли потрапила під повторний вогонь. Як прощались з правоохоронницею, дивіться далі.
Сьогодні відбулось прощання із загиблою 39-річною працівницею поліції Оксаною Новик. Життя правоохоронниці обірвалося під час документування наслідків ударів армії РФ по цивільній інфраструктурі, коли ворог підступно розпочав прицільний обстріл з артилерії.
Оксана була сама прекрасна людина в моєму житті. Вона мене сформувала як особистість в плані роботи. Знаєте, сидівши в кабінеті, ти не обмежуєшся тільки розслідуванням справ кримінальних. Ти з людини 24 на 7. Я про Оксану знала, мабуть, все. Про її життя, про її вподобання, все. І дуже боляче, дуже боляче, як наче серце вирвали з грудей.
Віддати шану та попрощатись із полеглою слідчою прийшли рідні та друзі, керівництво поліції Сумщини та представники Національної поліції України, службовий колектив поліцейської та всі, хто її знав.
Знаю її як дуже порядну людину, незважаючи на те, що вона була тендітною жінкою, це був керівник, який міг навести лад в своєму підрозділі, хватався за все, робив все з відданістю, була дуже порядною людиною. На жаль, війна забирає кращих.
Оксана віддано служила українському народу, мала багато товаришів і користувалась заслуженою повагою. В органах внутрішніх справ почала служити з 2004 року.
Загинула наша випускниця, наша учениця яку я добре дуже знала, знала її маму, ми працювали разом. Оксана була принциповою завжди, вона була чесна, справедлива. Людина була сповнена енергії, сил, жаги до життя, могла зробити дуже-дуже багато. Але клята ця війна і орки обірвали життя такої чудової людини.
Перебуваючи на посаді начальника відділу розслідування злочинів, учинених в умовах збройного конфлікту, слідчого управління Головного управління Національної поліції в Сумській області, була справжнім професіоналом своєї справи, дуже відповідальною і сумлінною.
Що вона була чудовим керівником, чудовою людиною, чудовим другом, прекрасною матір'ю. В неї залишився неповнолітній син. Вона приймала дуже активну участь, допомагала нашим захисникам і виконувала свої обов'язки дуже гідно. І це дуже велика для нас втрата, для всього колективу. В неї дуже багато друзів, як ви можете побачити, і ми дуже сумуємо за нею. Ми досі не віримо, що це сталося.
Доброю, щирою та позитивною, такою вона залишиться в пам'яті колег.
Вона завжди як друг, вона прийде на допомогу, вона навчала і слухачів первинної професійної підготовки. Ну, вона дійсно, ну, таких людей дуже мало. Вона порядна людина і вона віддана своїй праці. Вона постійно виїжджала на обстеження місць, де були обстріли. Вона, ну, гідний слідчий. Таких людей дуже мало.
Увесь колектив поліції схиляє голови в скорботі та висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблої поліцейської. Вічна пам'ять. Назавжди в строю.
Завтра, 28 лютого, на півночі Сумщини буде хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0, мінус 5, вдень плюс 3, плюс 8 градусів Цельсію.